Я, блін, така розстроєна, така розстроєна, зараз буду просто плакати, це нереально. Я, блін, вчора знімала відос, бляха-муха, знімала його. Котя цього там плюс-мінус, ну, поганенько получилося, але погане, ну, получилось. Сьогодні сіла монтувати, думаю, зараз за годину змонтую. І що ви думаєте? Коротше, якось воно все превратилося в щось таке, коротше, ну, я не знаю, якийсь такий формат. Скачалося в мінімалках, я, виходить, не можу його ніде знайти. Коротше, той файл, коротше, удалився якось сам собою, не знаю. Тут просто на телефон дзвонять, як чокнутий хтось. Тут, коротше, цей мікрофон прийшов оцього неробочий. Ну, він, правда, дешевий, ну все одно шкода оцього. Тут же якась трясця, я нічого не встигла, оцього десь там провтикала, коротше, і це капець, розумієте? Їй Боже, буду ставити телефон, блін, на режим без звучки. Коротше, така розстроєна, не знаю. Геть розстроєна. Буду завтра знімати. Хотіла сьогодні вже виложити. Такі мої розстройства, коротше, не знаю. Піду в садочок наїмся черв'ячків.